Хто з Господом по життю іде, той в любові, він не самотній, його молитва не пропаде, бо в ньому дух живе Господній. Ознака перша, чий є він син. Якщо для слави живе Творця, злітаються анголи над ним, що прославляють усі Отця. Господь відходить від людей тих, хто навіть слово несе брудне, і Божий дух давно затих, вселився той, хто наносить зле. І не дай Бог йти по тій межі, де зло гуляє, робить рани, щоб не купатися нам у лжі. Не сядь, душе, у чужі сани.